На Кулплейсі бачу, вже машинки стоять. Наш улюблений дванадцятий плюс. Коротше, він буде тринадцятий. дванадцятий плюс — це не та назва, яку легко <laughs> назвати і освоїти в організмі. Коли після дванадцятого йде не тринадцятий, а дванадцятий плюс. На тринадцятому, коротше, секторі. Зайнято, кубанська когось підговорила занять. Вона не змогла приїхати і організувати нам дощ, тому вона організувала нам рибаків на наш улюблений сектор. Але ми станемо на любительській водоймі. Місток я вже забронював крайній. Єдиний. Ну там ще є наномостик, ну то зовсім інша історія. І кинемо карасика, може потягаємо, побачимо. Добрий ранок. Оп. Не заплісневів? Та ні, мене видно і, сподіваюсь, мене чутно. Замішаємо хлібця. Ви знаєте, карась і хлібчик саме то. Тим паче ми будемо ловити на хлібчик. Але хлібчик незвичайний. Джей стрім, як пам'ятаєте, як завжди буде часничок з підсадкою опариша, не мотиля, тому що його не знайти. В чому біда? Уже кінець сезону, плюс двадцять градусів бахнуло, він і на рибалки за півгодини дубца вріже. Оп! Замочуємо хлібчик, добавимо туди всяких вкусностей і хорошенько так розкинемось, закинемось, буде видно, думаю. У нас тут водоспад, все чітко. Як Настя казала, релакс, успокаююче. Я її вчора сюди привозив, але ви цього не побачите, камеру не брав. Ви знаєте, вона камеру не любить. Та й таке. Але коли дві-три години оце на вуха капає, <laughs> то якось не дуже. З цим водоспадом взагалі якось не дуже. Ну і таке. Най буде, як то кажуть. Добре, не розводимо болтологію, розводимо хлібчик з макухою. Понеслась. Оп, підсадив черв'ячка до пуфіка. Надо було б, може, цього опарика, ну, думаю, не надо. І черв'ячок буде прикольно. Фігачимо на середину. А там, де знайдемо ту рибу. Тільки я рішив відосик вам записати.
Він в телеграм-канал. Хто в курсі, той в курсі, що ми в телеграм-каналі викладаємо все це онлайн, включно з уловом. Дергалося крупна тарань. Тільки я почав контрольну загрузку і дивлюся, щось дике. Хвіст великий. Але не таранька, а дьоргався як таранина. Втрапив на пуфіка з черв'ячком. Оп. Пуфіка збив, а черв'ячок залишився. А на нижньому гачку пуфік навіть з черв'ячком теж не встиг. О, зовсім на край губи сидів. Навіть не встиг злетіти. Тихо, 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 помахай, помахай, помахай. Помахай, махай. Такий слюнявий карась іще не очистився від, від зими, так як сьогодні тільки третій більш-менш тепленький день. Верхній гачок я залишу, він пуфік цілий. А от нижній, на який сів карась, доведеться раз-два під новий пуфік з черв'ячком та й задуплити. Опариша не взяло. Отак от почався сезон пуфіків. Джейстрімовських пуфіків. І ще десь тиждень тому брало. Чесно вам скажу, не дуже, але брало. Пінопласт міг спрацювати на деяких водоймах краще. А от зараз уже коли потепліло, зараз всі рибаки знають, що треба таскати кук, кук, кук. Всі називають кук. Хоча це насправді пуфік. Кук то був такий бренд, не, зовсім неякісний, але дешевий. В очередь, щукини діти. В очередь. Капець. Ви, ну ви це бачили? Ох, йомайо, він уже уйшов. Це, це мабуть, короп. Пуфін, в пуфіка вдув. Це, мабуть, коропяра. Неймовірно. Не... Та ви скажіть. Іде в коряги. Вроді от одвів од лукавого. Або здоровенний карась. Здоровенний карась. Карасі все-таки прокинулися.
Оп. Так, як його тепер вивести звідти? Хай отак лежить. Зараза, вітро тут пос... Хто це зробив? А, це я зробив. Камера хоч записала цей епічний момент. Записала. Ох, кулплейсовські карасі, вже й відчепився. Жруть все, а головне, вони ікряні класні. Тут, до речі, норма три кілограми і можна взяти пожарити. Але ми тут як спортсмени-любителі зі скидочкою, тому ми всю рибу відпускаємо. Та й не в жареному карасі щастя, а в його жареної ікрі. Це факт. Почув звук денюжки, думав, на при... хто це міг мені грошики скинуть на Приватбанк. <laughs> А це, це не скинули, це Приватбанк сняв. <laughs> О, пуфік раз готовий, два готовий, обидва з черв'ячком. Раз воно так черв'ячка любе, несподівано взагалі. Я сумую за тими часами, коли ми в городі нариємо тих нещасних червей. Хоч трохи. Ех, це вже дитинство було. На лисипід, ви його пам'ятаєте, купив, не з, мабуть, з першої зарплати чи приблизно того на судозаводі. З помало, считай, з вісімнадцяти років на судозаводі. І на озеро в комиші за карасями на безмені. Зараз там лише дохлі орки та їхня, їхні міни і все інше добро. Колюча проволока, таблички замініровано. І дрони жужжать над головою, бомбануть аж бігом. Ці тварі на людей полюють. Червей, зараза, мені продали, як, я б сказав, як вкрали, ну скоріше, як по-бистрому накопали. Та й чесночний пуфік. Ні, ще на пару рибалок хвате. Його тут, кажеться, кстати, небагато, але якщо ділить на два, їх тут іще, я вже не знаю, яку п'яту чи яку рибалку ловлю карасякінів. І чесн... весь час на часниковий, як пам'ятаєте, і досі все супер. Бум, чи не так, Мурчик? А от з черв'яками тут іще десятка два лаза. <laughs> І все. Дефіцит. Мотиль пропав, я переживав, що без мотиля не буде ні, ну ви поняли, ніфіга. Але як бачимо, все є.
Головне, щоб вітра не було і вас не здуло. О, поки ходив до сусідів, смотрю, тут уже повилажувало два штуки, видно, дьоргало. Ну ви ж знаєте, я любитель ляси поточить з сусідами, поки не клює півчаса, навірно, не клювало. Ну, якщо там, то покаже себе. Сидить, як бачите, сидить. Ну, ви, навірно, погано бачите. Ставайте ближче, не соромтесь. Оп, на перезакинуту. Кукін-квакін, карасякин сів. І теж пре в сторону, які вони тут сильні зробилися, кстати. Несподівано дурні. Карась? Карась. Ні, без подсаки не взять вообще. І теж черв'ячка. Опариша не признають. Хоча може настати такий день, і я скажу, цей день настав. Кук з опаришем. Коли буде брать, <clears throat> тільки з опариком. Ох, Карасевич. Жирні, не кіло, але десь близько. Хорошо зайшов, скользкий лайк. Вроді тільки перекидав, да. І вже є. От що значить вдало перекинув. Що, нема падлюка. Перший фол. І пуфік збило, вообще красавець. Щось цікаве попалось, навірно, таранька підійшла. Поперечіпляв пуфіки, як бачите, вони тепер, блін, комарі появились, капець. І мошкара. Тепер вони з черв'яками, але спочатку йде черв'як, потім пуфік, бо прийшлось би знімати з гачка черв'яка і заново насаджувати. І це який-то тришак би був. Чорт. Сконцентруйся. Мажу, мажу і не докидую. Але я думаю, точку вже розкормив добре. Знайдуть. Хоча якщо не знайдуть, ми знаємо, хто буде винуватий. Хто промазав. Ібо нефіг трендіть в камеру, треба працювати. Перезакинувся. Нормально так, уже і на черв'я не бере. Кук поміняв, бо, думаю, півчаса пройшло, десь могла таранька мелка позбивати. А він такий, він вроді би... Ні, більше насипати не буду. Він вроді би крепкий, ну кругом є свій предел крепоти, так сказати.
Та й якось так. Та йоханий ти бабай. Коропяча клювака. На двох одночасно. І обидва йдуть вліво. Лише я сходив до авто, до машини не дійшов десять метрів п'ять. Пішов за цим, скажіть, та я скажу. За живчиком. <laughs> І тут два живчика сіли одночасно. Шалених просто карасяки. Кілограмових. Чорт, тут за що я не люблю снасті. Такі того, що... Блін, і там розматує, мотає. Оце карасі витворяють. Ладно, ладно. Це може бути даже не карась. Блін, він уже пішов, він уже вимотав. Це точно не карась. Це точно не карась. Ні, тут не флет. Там не флет, там гарбузик. Половив карасиків. Оп, кілограмовий чувак. Та тихо ти. Ти скажи, ти мені ще виділуватися будеш. Ти підсаку думаєш освобождать? Ой, ізвиняюсь за те, що високо підняв. Ну, у нас тут, короче, та самая трешаніна. Гарбузика зажрав кілограмовий карасик. Я думаю, його видно нормально. І сів коропяра. Його тепер треба вимачувати, виманювати. От карасякин. Шишел вишел. Дивіться, що ця падлюка робить. Оце капець. Оце да. Сидить падлюка. Скоро ми його дістанемо. Ну, не скоро. Хороша рибина.
Щось хороше сіло. Уже давно тягає.
Да я слышал как.
Та я тільки думав в машину піти водички взяти. Два спінінга, на одному кілушний карась, а на втором см...
Я ж слышал, как было. Я только сел Алиэкспресса <laughs>
Ага. Ти скажи, там машина. Тут же ж немає таких під десять кілограмів.
Семь есть.
А. Ну не знаю, ось диви, вообще не підходить. Вообще й не думає підходить.
Амур
Боюсь, бо крючки не сильно великі. На карасячі. Даве он і не здається. Ще в корчі уйде. Хоч туди попід берегом біжи, де він там. Під берег уходить потроху. Та ти скажи. Маса єсть. О, розвернувся. Маса хороша. Ого. Да, може бути хороший амур. Со середини в сторону. Оце кидав все время прямо, оце м- ка- карасі. Ну, щось погано стали брати. Думаю, кину туди на середину.
Должен же начинать, водичка прогревается.
Та вже давно пора. Що ж там таке страшне? Та йо-моє. Уже пе- перескочив через всі сюди. О, о, хороший. Зеркальний. Зеркальний рибчик. Я думав, зеркальні тільки там. Так, в коряги не надо. О.
Єсть. Та такий три з чим-то до чотирьох.
Да, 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 да. Да. Красивый.
Так, наверно, надо піти взяти цю.
Мат.
Да. По-правильному все сделать. Ага. Та по барабану. Що-небудь, можна і люльку. Чи намочим його. Чи люльку лучше. На мату хвате. Неочікуваний трофей на карасячому водойомі. Та йомайо, ти намокнеш. Оп. Оце він. Так, що тут у нас? На черв'яка видно. Спо...
Червячка, да?
Да, кук. І черв'як, блін. Щас десь пінцетик був. Акуратно надо. Та що ж ти так ще не надихався? Тихо, тихо, тихо. Все, отчепився, да. Тихо, тихо, не бийся ж ти.
Давай я.
В сторону її трохи, да, все. Бо там снасть. Три з чимось. До чотирьох.
Я все.
Ага, порядок. Оп. Контрольний пуфік з черв'яком відпрацював, як бачите, на ура. Думаю, рибу видно чудово. Трошки пузо паразитами побите, але то таке. Риба добротна. Буває. Ой-ой-ой. Щось карповий мат не дуже м'якенький. Все. Швиденько не мучаємо рибу.
Відпускаємо його. І побіг іще сили. Сили в ньому тяги вистачає. Ось такий от чесночний коропяра у нас хапонув. Де гачок? Взяв на нижній. А що б тебе? Оп. Як пам'ятаєте, у відео ми чіпляли кук і шматочок черв'яка, бо гачочок невеличкий зовсім, шестий номер хаябуза. Типу, але не, не, ні, хаябуза, п'ятий чи ж, не п'ятий, чет, п'ят, хаябуза четвертий чи п'ятий номер. Аж ю ем ті двісті дев'ять. Отак от. І зараз ми тут трошки порядок наведемо. Пуфічок, красавчик. Джей стрім відпрацював. І у нас тут ще залишилось на одну чи на дві рибалки. Як бачите, упаковки хвата надовго. І головне, що вона з зіпом добре зроблена. На гачку досить довго залишається. Це не так, як той, що через дві-три хвилини він з гачка уже сам одвалюється. Або якась дрібна риба його збиває. Тут усе мощно, сильно, молодіжно, цивільно. Добре. Я перезарядю і ще закину, посидю. Обід все-таки настав, як бачите, сонечко припікає. А ви, якщо цікаво або не цікаво, проходьте по силочках в описі під відео, також у всіх магазинах вашого міста. Дякуємо Джейстріму за донат. У нас ще дома пачок десять лежить. Мабуть, я навіть бачив зеленого. А ні, зеленого я бачив тут, під мурчиком лежав. <laughs> Отак от. Я знаю, вместо цієї шляпи йому треба кука так приділати, щоб не загубив, бо вже два рази губив кошару. Випадає з машини. Отакі пироги. Що ж, повторюсь, ссылочки в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Дякую за те, що були з нами. Не забувайте про телеграм-канал, там цей короп вийшов зараз онлайн. Всім пока і до зустрічі на воді.